Здавалося б, що може бути незвичного у паштеті? Ми його бачимо майже щодня. Він продається у будь-якому супермаркеті, будь-якому магазині, подається майже в кожному ресторані. Втім, це також та страва, яку готували в Україні в 17 столітті. І один з таких рецептів сьогодні я вам покажу. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у захопливу подорож традиційною українською кухнею. Тож зараз ми будемо готувати печінковий паштет. Здавалося б, дуже базовий рецепт, але ми його розширимо. Окрім стандартних печінки, цибулі, часнику та моркви, у нас в цьому рецепті ще й будуть гриби та горіхи, для того, щоб смак був комплексніший та цікавіший. Тож стартуємо! З самого початку нарізаємо дрібно одну цибулину. Її треба різати якомога дрібніше, для того, щоб все вершкове масло, в якому вона буде смажитись, якнайкраще всоталось в шматочки. І вони такими стали ніжними, золотистими і отримали трохи горіхового аромату. Цибуля подрібнена, тож відправляємо наш казанок на вогонь і будемо її смажити. І поки цибуля буде обсмажуватись, саме у нас є час, щоб почистити два зубочка часнику і також їх подрібнити і кинути смажитись. Останньою ми будемо відправляти у наш казанок моркву. Так варто робити, тому що морква найсильніше всотує в себе весь жир. Тому якщо ми її кинемо смажитись першою, то морква стане жирною і масла не залишиться для того, щоб посмажити на ньому цибулю і часник. І часник тепер також відправляємо до цибулі. І тепер час моркви. Ми її чистимо, і щойно цибуля і часник стануть прозорими і ледь золотистими, ми будемо відправляти нарізану моркву також в казанок.
Нарізаємо моркву якнайдрібніше, як ви зможете. Це пришвидшить процес, або ж можете просто натерти вашу моркву на терку. І от уже наша цибуля і часник злегка пахне горіхом, вони стали прозорими і майже однорідними, тож саме час відправляти туди моркву. На цьому, власне, стандартні класичні інгредієнти паштету закінчились, і ми починаємо експериментувати. У мене до цього всього будуть ще гриби, на цей раз печериці, а також я буду додавати волоські горіхи. Справа в тому, що в бароковій кухні, тобто в кухні гетьманської доби, побутувала мода все поєднувати і об'єднувати до такого стану, коли не можна було сказати, де який продукт. Про це розповідав у своїх інтерв'ю історик та дослідник Олексій Сокирко. Тому в паштет могли кидати абсолютно неймовірні поєднання. Головне, щоб кінцевий результат був смачним і ніхто не дивився особливо на те, що всередині. Іноді навіть овочі та гриби мімікрували під м'ясні паштети і цього могли і не помітити. Тому нарізаємо наші печериці і відправляємо також до моркви, цибулі та часнику. То що, цей час настав, ми відправляємо печериці. І тепер відправляємо до нашої ступки горіхи і сюди ж спеції. Духмяний перець і гвоздика. Нам не треба, щоб все це між собою поєдналося прямо в якусь пилючку, але нам потрібно, щоб воно просто об'єдналося і спеції розтрощилися. От уже горіхи і пахнуть духмяним перцем, ми це висипаємо знову у казанок. І фінішна пряма. Ріжемо печінку, у мене це яловича печінка, і відправляємо її також у казанок. Я якраз чекала часу, коли наш казанок буде добряче прогрітий, тому що я хочу, щоб печінка одразу гарно прикарамелізувалася, а потім уже тушкувалася разом з овочами, і туди я ще додам трохи вершків.
І тепер нашу яловичу печінку також відправляємо в казанок. Для того, щоб наш паштет був в результаті кремовий і дуже ніжний, зараз я додам ще трохи вершків, ну і, звісно, його треба буде посолити. Тепер, коли печінка проготувалась, вона має залишатись на текстуру ледь м'якою, тобто вона вже буде готовою, але все одно соковитою. Ми знімаємо цей паштет з вогню і залишаємо його хоча б на 5 хвилин охолодитися. Ось таке пахуче диво у нас вийшло. І зараз весь цей паштет я буду відправляти в миску, в якій він легко прохолоне. Ну що, починається найскладніша частина. Воно охололо, і нам це треба перетерти до однорідної маси, і робити ми це будемо макогоном. Так, все, я здаюсь. Цей паштет досі неоднорідний, в ньому досі видно шматочки моркви і шматочки, мені здається, горіхів. Але я більше не можу. Серйозно, в домашніх умовах візьміть блендер і не мучтесь. Ми переходимо до останньої ланки. Нам треба сюди вкинути маленький шматочок масла, до однорідності його розмішати і можемо подавати на стіл. Все. От тепер це більш-менш однорідна красива маса. Вершкове масло дало неймовірний аромат цьому всьому. І саме час сервірувати наш паштет. Для того, щоб додати йому кольору і текстури, його я буду посипати свіжими ягодами. Треба якось дуже красиво викласти цей паштет. В звичайному випадку я б це робила силіконовою лопаткою. Її зараз, на жаль, у нас немає, тому у мене є невеличкий дерев'яний ніж, яким я більш-менш викладу цей паштет докупи, зроблю йому красиву форму. От щось на кшталт такого. Беремо ягоди. У мене це лохина. Лохина достатньо свіжа для того, щоб бути смачною з цим паштетом. Частину лохини висипаю цілою, частину я просто розріжу на половинки.
Буквально дрібочка чебрецю. У мене чебрець свіжий. Це також додасть і свіжості, і кольору, і комплексності смаку. Тому не пропускайте трави у ваших стравах. І останнє, який же паштет без хліба? І відправляємо наш хліб також до паштета, щоб всім було його з чим скуштувати. І ось він, паштет із печінки та овочів, прикрашений лохиною та чабрецем. Це буде прекрасним додатком до вашої страви і до вашого сучасного смачного столу. Тож не забувайте досліджувати спадщину традиційної української кухні та не бійтеся експериментувати з нею у себе вдома. Куштуйте такий паштет і смачного!